Батаус — це король доріг. Алюмінієва рама, 28 колеса, планетарна втулка Nexus 8, максимально захищена, тягне до 150 кг. Тут маєте все захищено від піска, від цього. Тут амортизація у нас стоїть. По бруківці, по брусчатці їдете як на Мерседесі. Дивіться, яке широке сідло. Тут, значить, багажник міцний, сідаєте 70 кг, йому ну, хоч би що. Серворуль, все працює, як має бути. Щоб ви розуміли, приємно, коли взагалі велосипед на повному фулі все працює. Звідси йде світло, це є динамо втулочка. Велосипед дуже в гарному стані, тільки приїхав. Майстри все переглядають, не переживайте, бо відсилаємо тільки все відрегулювано в доброму стані. Значить, у нас тут стоїть ролерний гальм передній, ролерний гальм задній, підніжка у нас стоїть. Ціна 8950. Наріз десь буде в районі 1,55 м, 1,70 м. Когось зацікавив, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів, веломагазин, вулиця Львівська, 20. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслимо новою поштою.